Гей, Бліку, дивись сюди.
Що? Ну, дивлюсь, друже, що ти там?
Я вбив коріву до того, і мені випав дерев'яний меч.
Ну? О, нічого собі!
О, диви.
Я також хочу. Так, корівка, йди сюди. Так, зачекай, друже, зараз. Я вб'ю корівку.
Диви. В мене дерев'яний сет і шкіряна...
О! А в мене...
А.
А де моє? О!
Шкіряний сет одежі. Слухай, походу, це світ, де нам потрібно вбивати мобів, і ми будемо прокачуватись.
Ну, слухай, друже, мені... А мені... Так, круто.
Пробач, житель, я не хочу цього робити, але мені потрібно апгрейдитись.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Друже, зачекай, у мене не випала броня. В тебе є, можливо, броня?
А, ну тримай, в мене є туніка.
О, тримай, тримай, це тобі. Оце зайве.
Дякую, в мене є. Ну добре, нехай буде. Так, ну що, пішли ще добувати.
Ну, круто. Так, давай здобувати.
І що?
Слухай, зачекай. Що там тобі випало? О, жителю, йди сюди. Так, зараз я його вб'ю. Та йди сюди, що ти такий невмиручий. Так, друже!
Так, слухай, нам потрібно знайти більше мобів. Можливо, це не ті мобі.
Ну, можливо, тому що я вбив моба і мені нічого не випало. Так, зараз.
Слухай, ну давай пішли щось шукати.
О, давай вдвох будемо валити. Ти де взагалі?
Ей, давай, давай, іди до мене.
Так, ща, можливо, нам щось випаде.
І нічого.
Ну, слухай.
Капець, слухай, нам потрібно апгрейдитись.
О, диви! Меч тобі випав.
Що? О, є!
А в мені не випав.
Золотий меч.
Дивно. Я також хочу меч. Так, йди сюди, жителю. Так, зараз.
Слухай, пішли роздобудемо їжі. О, я бачу моркву.
Так.
Так, роздобуваю моркву.
Є, я вбив, але нічого. О, в мене також є меч. Слухай, друже, а ти де взагалі? А що? О, я тебе бачу.
Я тут. Я добував моркву.
О!
Слухай, пішли, тут я десь бачив свиняток.
Ну, давай, свиней.
Десь тут були.
Не... Слухай, а можливо ти зі мною поділишся морквою?
Ні, пробач. Он морква ще давай.
Дивний ти якийсь, друже, дивний. Так, але я не зміг зібрати цю моркву.
Так.
Ну, гаразд, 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 друже. Та зачекай ти, дай мені.
Слухай, ну того разу ми з тобою виживали, ти собі всю моркву забрав.
Хоч.
В тебе 100 з чимось штук було, в мене лише 30.
Так я з тобою поділився. Ну, добре. Слухай, я собі хліб зроблю. Не хочеш, як хочеш. Так, зараз.
Так, де б ще мобів? Ну добре, пробачте, жителі. Ай, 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 не хочу тебе вбивати, пробач.
Так, я тут здобув нам їжі.
О, є, в мене випав золота сокира.
О, зараз і я золоту сокиру хочу.
Йдемо далі. Давай, забивай його.
Так, о, є, сокира є.
Так, слухай, друже, нам потрібно роздобувати далі матеріали. Пішли отуди далі в ліс.
Слухай, можливо.
Жителю, пробач.
О, я бачу коня.
Є.
Зараз. О, так, тут є їжа. Ріко ще не пропилисосив тут, а я вже все зібрав. Слухай, в мене все одно буде більше їжі, ніж в тебе.
Ну, їж свій хліб, я буду їсти свою моркву. Є.
Так, а в мене також морква є.
Так, щось є. Випало кайло. Золоте кайло.
Так, в тебе кайло є.
Так. Ай, пробач, лошадка.
Слухай, я ще.
Пробач, є.
О, йди сюди, маленька.
Так, слухай, поїм трішечки.
Так, їж, друже. Все. Пробач, зараз я її вб'ю і.
Оп, оп, оп.
Ось так. Є, я її вбив. Ого, мені лопата випала.
Молодець.
Слухай, Ріко, я став зомбі.
Слухай, тобі щастить. В мене сокира.
Так, о.
О, ні, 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 не потрібно.
Та я прикалуюсь.
Гей!
Що, друже?
Привіт. Хе, побігли далі.
О, побігли, побігли.
Слухай, нам потрібно піти в печеру. Потрібно щось знайти.
Так, нам треба знайти щось. Так, я біжу за тобою. Так, обережненько, обережненько.
Так, в мене якраз є кайло.
Так.
Так, давай сюди, не наздожинай.
Та я тебе зараз зможу перегнати взагалі.
Так.
Ось так, оце я чуть не розбився.
Так, взагалі нам потрібно роздобути трішечки дерева.
Так, слухай, ну в мене є золоте кайло.
Так, є.
Сокира, в мене багато всього є.
В мене також є. В мене є сокира.
Так. Це прикладемо сюди.
І добуваємо.
Що там, друже?
Слухай, золота сокира дуже швидко ламається. І.
Ну, а ти що хотів?
Ага, все, я зламав. Ну що, побігли далі.
О, слухай, друже, я не буду її використовувати, пускай лежить в мене.
Я б тобі її не дав.
А в мене є своя, ось, бачиш?
<laughs> Крутий, дай мені. <laughs>
А щоб ти її зламав? Дуже дивно.
Слухай, нам потрібно роздобути або залізо, або вбити когось.
Слухай, я бачу зомбі! Ось тут, друже.
Я також, давай, йди сюди.
Та я тут, а ти де?
Опа.
А, ти вже зайшов?
Я з ними вже файчусь. Друже, давай скоріше, наздожинай.
О, так, я їх зараз ось так у спину вб'ю.
Давай з двох сторін. Є.
Треба ось це зламати, друже.
Є, о. В мене пішов золотий шолом.
Треба це зламати. Зоні! Тобі випав золотий шолом, мені також.
Ні, не ламай, не ламай, не ламай. Ай-яй-яй, слухай, він мене вб'є зараз.
Ну, а ти що хотів?
Ні. Не потрібно, не потрібно. Є.
Так, що там тобі випало?
Все. Я його вбив. Так, у мене є якийсь miner boots. Слухай, тримай тобі.
О! Ну, слухай, Miner Boots мені. Та не знаю, мені так.
О, мені випав золотий нагрудник.
О, золотий нагрудник, слухай, а мені поки що він не випав. Треба мені вбити ще якогось моба. Так, трохи поїм.
Ну, давай, з'їм картоплю.
Моркви поїм. А ти їж свою картоплю.
І моркву поїм. У мене і морква є.
А скільки в тебе моркви?
А я тобі не скажу. <laughs> Ой, обережно подивись, яка печера.
Ну, добре. О, слухай, хочеш вбитися, а стрибай сюди.
Слухай, добре, друже. Як скажеш!
Ну.
Ух, я не вбився.
Так, ти не вбився, тому що.
Давай сюди до мене.
О, я бачу там зомбі! О, полетіли, друже! Є! Я тебе чуть не зашибив.
Так, слухай, я бачу щось, якусь руду і бачу залізо.
О! Так, залізо.
Так, давай роздобудемо, по-перше, поки трішечки вугля.
Слухай, я бачу.
Капець, слухай, як швидко ламається золоте кайло. Я прямо бачу.
А ти що хотів? Нам потрібно швидко зробити ще якесь. Тому що ми не зможемо так виживати.
Ну, у нас залишилось дерев'яне ще.
О. Ну, слухай, дерев'яним я не хочу працювати. І ти взагалі-то дерев'яним не все зможеш здобути.
Ну. Слухай, Бліку.
Що? Ти чуєш цих зомбі?
Я тут подумав.
Що? Що ти там подумав?
Мені потрібно кайло.
Ну, ти що? Ах ти подлий, друже! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, ти хочеш вбити мене?
Іди сюди. Бліку.
Ну, що, давай, друже, давай, зараз я тебе вб'ю.
Бліку. Іди до...
Є! Ось так! Він хотів вбити мене! Друже, зомбі! Зомбі атакують мене! Ти де взагалі?
Ага, все, давай, вбивай.
О, я бачу, як тут випав золотий. О, ні, він зараз може мене вбити. Тут кріпер є. Так, я тікаю.
Якби в мене не зламався меч, я б тебе вбив.
Ну, слухай, ти би мог попросити просто в мене кайло, а ти взяв та вдарив мене. Дивний ти.
Ну, слухай, в нас не випадають предмети, тому можна фармити.
Ну, а ти взагалі де знаходишся, а? Друже.
Я ось тут на горі вже, я тебе чекаю, пішли.
О, мене телепортувало до тебе. Нічого собі. Так. Що мені тобі?
Так, слухай, нам потрібно знайти мобів. Ти бачиш когось?
Та нікого і не бачу.
Я бачу ще якесь пристанище зомбі.
Та це те, що вже було.
Ну, добре, тоді нема вибору, йдемо в печеру. Будемо вбивати зомбаків.
Печеру там було дуже багато зомбі, та там ще був кріпер. А тебе там не було.
Ну, кріпера я не хочу. О, я бачу. Пробач, спрут, пробач, пробач, пробач.
Ну, давай, що там тобі випаде?
І є, я його вбив.
О, слухай. Мені випало. Знаєш що?
Чорнильний мішок мені випав.
Так, тобі мішок, а мені випало ось що. Я вже тут приодівся.
Гей, віддай, це моє.
Та, друже, слухай, це мені випало. Воно було дуже далеко від тебе. А ти мене ще б'єш.
Ну вбив то я.
Ну, вбив то ти.
Іди сюди.
Та навіщо ти мене б'єш?
Віддай мені. Це моє.
Слухай, я тобі останнього разу показав, як я можу тебе вбити. Лучше, краще не чіпай мене.
Це тому, що в мене меч зламався.
Ой, це виправдовування.
Ну добре, добре.
Давай
Зараз мені попаде діамантовий меч, побачимо.
краще разом все робити.
Так, я тут нікого не бачу, але бачу вугілля. Слухай, нам потрібно трішечки вугілля роздобути.
Здобувай, здобувай. Тримай тобі. Тримай. Кайло в мене є, золоте. О.
О, диви в мене, що випало.
А я бачив, тобі випало двоє. Дай мені, будь ласка.
Ну, добре, тримай. Побігли.
Хотів мені не дати, так. Дивний ти сьогодні, Ріко, дивний. Я, якщо чесно, від тебе такого не очікував.
Так, слухай, друже, нам потрібно знайти якихось мобів. Потрібно далі вбивати, потрібно прокачуватись. Так, я бачу.
Ну.
Побігли.
Ось так.
Так, є.
Біжимо. Так, є.
Пробач, свинка, пробач, є.
О, я бачу спрут, я бачу курку.
Я тебе вбив.
Слухай, мені здається, що за спрута дуже багато дадуть. Так, де цей спрут? Так.
Я бачу курку і свинку.
О, є, я його вбив. О, мені меч випав. А за курку, ну, так, де ти є взагалі?
О, мені кам'яний меч випав.
Кам'яний меч мені також.
Так.
Але в мене вже є золотий. Так, це можна обрати.
О, сокира.
Що там таке? Сокира?
Тримай тобі.
О, дякую. У мене є золота та дерев'яна. Слухай, о, можу. Ріко вбив Бліка? Що ти зробив?
Я прокачався, друже.
Навіщо це? Навіщо ти це зробив? Ой, друже, ти пошкодуєш про це. Так, о.
Тепер в мене є твої речі, друже.
Слухай, тепер мій черед качатися. Давай, йди сюди. Так, що ти?
<laughs> Побіг.
Хочеш бігти від мене? Ні, ти не зміг це зробити. Так, тепер я також прокачався. Так, збирай все.
Так, взагалі, де ти?
А тобі скажи.
Бліку!
Ти захотів вбити мене, та вбив.
Ти до мене. Я тепер голий бос.
О! Ось так тобі і потрібно. Не потрібно було мене чіпати.
Оп.
Тому що я тобі казав, що це погана ідея. Так, ти мене вбив.
Так, зараз назбираю свої речі.
Так, збирай все, що є, ось.
За твоє вбивство.
Так, збирай, збирай, збирай. Все, ось то все, що валяється, то все твоє. Так, о, друзі, дивіться.
Ну, дякую. Слухай, віддай мені, будь ласка, щось.
О, як ти кажеш? Добре, йди сюди.
Слухай, можемо ще подратися.
Не хочу з тобою дратися.
У мене є сокира.
Тут дуже багато мобів, а ти б'єш мене. Тримай це тобі. Ось так. Слухай, це все, що я знайшов. Цей меч був мій, але тримай. Нехай буде твій. Так.
Там кам'яний був, друже.
Так, а він в мене один, у мене також був кам'яний. Ниряю ось туди та шукаю його якось там. Тому що я не бачу, в мене його нема. Я тобі так віддав.
В мене ідея краще. Тут є спрути.
Ну, давай їх збирати. Точніше, вбивати. А я бачу корівку.
Давай, б'ю.
Слухай, друже, за цими спрутами дуже важко полювати.
Є. Ай, ай, вмираю, вмираю.
Ого. Так, йди, бери кайло.
Все, добре. Є.
Гайда за мною. Ось туди погнали.
Слухай, ні, я хочу свій меч.
Так.
Ну, слухай, в мене один меч, я би тобі його дав.
Я нічого не бачу. Так, потрібно знайти.
Так, я зараз буду бігти ось за цією корівкою. Зря ти сюди не приходиш, друже. Диви, тут корівка є. Мені здається, за неї щас дадуть щось. Ну, якщо мені дадуть меч, то я його тобі віддам. Так, ну, поки що не бачу. Нічого мені не випало, друже.
Так, потрібно ще шукати мобів. Побігли в ліс.
Ну, побігли.
Диви, тут така печера.
О, диви, там летуча миш є! Цікаво, що за неї дадуть?
І зомбі. Капець, багато зомбі.
О, є! О, ні, тут дуже багато таких зомбі.
Так, жесть.
Так, давай, друже, я тобі допомагаю. Та в мене скелет стріляє.
Ти мене вдарив, дякую.
Та це не я тебе вдарив. Мене атакують, друже, допоможи. О, ні, в мене якась чарівна броня.
Диви, щоб... Ай, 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 ай.
Так, йди сюди, да вони нас зараз вб'ють. Друже, ти загинув.
Вбили.
Друже, мені потрібна допомога твоя.
Я бачу.
Так, їх дуже багато. Давай, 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 друже, допомагай.
Капець, капець, збираємо.
Швидше, вони стріляють в мене, я не можу їх вбити.
Слухай, ну, проте зараз ми прокачаємося з них.
В мене зараз зламана буде броня.
Є. В мене є залізний меч, друже. Залізний сет.
Так, о, ні. Слухай, мені здається, все, броня не працює. Так, що в тебе є? А я дуже багато всього.
Чого?
Ну, тому що вони дуже... А, ні, працює. Вони... Ендермен! Не дивись на нього.
Мені здається, що ми його можемо вдвох забити.
Так, давай, давай, друже, бий його, бий його. Щоб він нас... О, є, ми завалили його.
Є, вбили.
А що випало нам?
Слухай, непогано.
Диви. О, так, зараз я тобі дещо дам.
Що в тобі випало?
Мені випало залізне кайло.
Тримай.
О, дякую. Так, та, мабуть, все.
І ось, тримай також.
О, є броня! Нічого собі. Слухай, я буду у золотій броні бігати.
А ось через кого ми тут є, вбив.
Так, що за... О, що це?
Кажан.
Лопата!
Слухай, з кажана лопата, непогано.
Так, слухай, ось це я викину. Дай мені, будь ласка, а навіщо мені взагалі лопата? В мене вона і так є.
Я тобі скинув.
А, дякую. Все, друже, треба вилазити звідси.
Так, що побігли далі.
Так, погнали. О, ні, я становлюся скаженим зомбі.
Слухай, дай мою моркву.
Ось бачиш, друже, тепер все, карма тебе настигла. Зараз дам тобі моркву.
Що, ще раз забити?
Ну, слухай, ти не зможеш це зробити.
<laughs>
Тому що я дуже круто володію цим мечем.
Я зможу, друг.
Та зачекай, я тобі дам всю свою моркву.
Давай скоріше побігли.
Так, але не всю, а часть. Тримай сюди частину. Є. 50 тобі вистачить. Все, друже, куди будемо бігти?
Ну, в мене було більше.
О, так, в тебе було більше. Ну, тому що ти все профукав.
Слухай,
Що?
правило ще діє.
І що ти мені зробиш?
<laughs> Побігли далі.
Я зараз моркви поїм і все. Мене буде не вбити. Тому що це не проста морква. Так, зачекай, все, я біжу за тобою.
Ну що, ти бачиш, там бомба є? Ось там.
Бачу, але тут ще щось є. Диви, це якийсь данж, можливо.
Ну, я. Можливо.
Ой-ой.
Так, о!
Привіт, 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 привіт.
Нічого собі.
Капець, диви їх скільки.
О, ні! Там їх багато, ти що там мер?
Слухай, ми тут прокачаємося.
Слухай, друже, я туди не хочу, якщо чесно, йти.
Ні, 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 ні. Але я прокачаюся, я прокачаюся, я прокачаюся, я вийшов, вижив. Не вижив.
О, ні, не вижив, друже, не вижив. Так, скелети відвали, відвали, відвали. Так, мені потрібно зламати це швидесенько та вилізти.
Так, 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 так.
Так, я чую там скелети.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Є. О, вони зараз один одного переб'ють.
Так. Друже, тут багато всього випало.
Так, я поки.
О, я взагалі-то пропоную все це покласти ось сюди.
Я бачу.
Так, це мені не потрібно, це також. Це викладаємо, це.
Привіт. Привіт, скелет, привіт. Так, є, я вбив скелета.
Так, добре, друже, добре.
Капець, тут ще щось є. Слухай, друже, тут багато у нас сміття. Тому пропоную його повикидувати.
О, золоте яблуко! Як вкусно, пляшка якогось. Ну, дивно. Так, це мені не потрібно. Це, тут є платівка. Мабуть. Можемо музику послухати. Так, зачекай, друже, в мене є тепер залізна броня. Але мені здається, я буду ходити у цій.
Повна?
Повна, так, можу тобі скинути. Так, тримай ось це і ось це.
Дай мені щось. Давай.
Тримай! Я тобі все скинув. Все. Бачиш, я з тобою ділюсь. О, друже, ми, мабуть, у пастці.
Так, друже, все, тепер в мене повний залізний сет.
Ну що там, друже?
Як тобі?
Ну, ти дуже круто виглядаєш, а в мене ось такий золотий. Мені золотий дуже личить, мені здається.
Слухай, тут якось темно, тобі не здається?
Та здається, треба вилазити звідси. Я взагалі-то тут нічого не бачу.
Давай, побігли якось так. В тебе є блоки? До речі, де мої блоки?
Да, слухай, в мене є. Дай, зараз я тобі дам блоків. Тримай кругляк. Та зараз зроблю деревом. Дуже багато дерева.
Так, давай піднімаємось.
Так. Добре, я за тобою. Погнали, погнали. Це, диви, тут щось горить чи що? Дивно. Тут. О, ні, тут вибухнуло щось.
Був кріпер. Ну, цікаво.
Так, цей подлий кріпер взагалі-то хотів вбити нас.
Так, все. О, диви. Слухай, це джекпот.
Так, здобуваємо корів.
Давай, поїхали.
Так, йди сюди, корівочка. Є. Вбив, вбив, вбив. Так, ще давай. Ну що там, друже? Щось випало?
Слухай, я бачу, випадає.
О!
Алмазні сети.
Нічого собі, дай мені, будь ласка.
Слухай, капець, тримай.
О, дякую. Так, зараз в мене також буде алмазний сет. Слухай, я взагалі хочу собі. Ну, це часть алмазного сету. Щоб виглядати жовто-блакитним бути.
Так, тримай ще діамантову сокиру. Слухай, погнали далі.
Так, погнали.
Так, є. Ще корівка.
Так ось ще корівка, я її буду стрибати та вбивати. О, вона, мабуть, застрягла тут. Все, корівка, це твій останній шанс. Ну що там, друже?
Так, є.
Слухай, ну повипадало. Все, тепер у нас діамантовий сет.
Ну, мені подобається. Так, зараз знаєш, що я зроблю? Ось так, та ось так. Все. Диви, як я виглядаю. Так, а вугілля мені знадобиться, але пізніше.
У.
Так, ну що ти, готовий?
Так, слухай, ну, йде нормально.
Так, в мене також. Все.
Слухай, вугілля випало.
Та це я вугілля скинув.
А, то ти викинув.
В мене. О, ні! Що тут відбувається?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Навіщо ти те?
Це була пастка, друже, тікаймо!
Вугілля те? Давай, друже, валимо звідси. Ну його нафіг.